У природі гази існують у різних станах: вільному – це атмосфера Землі, у вигляді газових покладів і течій, у розчиненому стані, сорбованому породами стані та інше. У таблиці наведено приклади газів у природі. Гази мають різноманітні хімічні властивості. Кожен має свої характерні особливості, як ви можете побачити у наведених прикладах. Але наше завдання – вивчити фізичні властивості газів, а головне – пояснити їх на основі молекулярних уявлень. Спробуємо виконати це завдання. Для цього слід відповісти на наступні нескладні запитання. Перше. Чи мають гази форму? Друге. Чи зберігають вони свій об'єм? Третє. Чи легко їх деформувати? Четверте. Чому дифузія у газах відбувається значно швидше, ніж у рідинах та твердих тілах? І нарешті п'яте. Як властивості газів пояснюються на основі молекулярних уявлень? Я думаю, вам вдалося дати відповіді на 5 запропонованих запитань. Проте для тих, хто має сумніви, хочу нагадати, що газ в перекладі з грецької хаос – це один із агрегатних станів речовини, для якого характерні великі відстані між молекулами, слабка міжмолекулярна взаємодія, невпорядкованість структури, при цьому середня кінетична енергія хаотичного руху молекул набагато більша за енергію взаємодії між ними. Отже, будова газів суттєво відрізняється від будови рідин та твердих тіл. Таким чином, властивості газів дійсно пояснюються особливостями їх будови. Перевірте, чи правильно ви відповіли на запитання.
Ми дійшли висновку, що всі гази, незважаючи на певні особливості, мають схожу будову і як наслідок схожі фізичні властивості. Для створення кількісної молекулярно-кінетичної теорії газів необхідно обрати спеціальну модель. Цю модель називають ідеальним газом. Уперше про таку модель заговорили доволі давно. Свій внесок у створення моделі ідеального газу зробили російський вчений Михайло Ломоносов та англійський вчений Джеймс Прескотт Джоуль. Проте основну роботу виконав німецький вчений Рудольф Клаузіус. Саме він у 1857 році ввів поняття ідеального газу. Завдяки моделі ідеального газу Клаузіусу вдалося встановити основні співвідношення та обґрунтувати характеристики різних станів речовини. Що ж таке ідеальний газ? Ідеальний газ – це газ, який складається з пружних молекул нехтовно малих розмірів, які хаотично рухаються і взаємодіють лише під час співударів. Коротше кажучи, ідеальний газ – це такий газ, розмірами молекул якого та їхньою взаємодією можна знехтувати. Саме такого газу в природі не існує, але близькими за властивостями до ідеального газу є реальні розріджені гази, тиск в яких невеличкий, а також температури не дуже низькі. Найбільш близьким до ідеального газу є розріджений водень. А тепер пропоную до вашої уваги механічну модель ідеального газу. Модель Олександра Ейхенвальда. Демонструється механічна модель ідеального газу, запропонована Ейхенвальдом. Прозоре поле, на якому розташовані пружні сталеві кульки, оточено з усіх боків електромагнітними вібраторами. Коли на вібратори подається напруга, вони коливаються, і кульки починають рухатися хаотично, подібно до молекул ідеального газу.
Модель Ейхенвальда дозволяє демонструвати різноманітні процеси, що відбуваються у газах. Покажемо деякі з них. Наприклад, збільшуючи напругу, можна змусити кульки рухатися швидше. Так ми демонструємо збільшення температури газу. Давайте подивимось. Зараз температура газу низька, а тепер вона підвищується. Можна продемонструвати поведінку суміші ідеальних газів із різною масою молекул. Як ми бачимо, легкі молекули в середньому рухаються швидше, ніж важкі. Ефект добре помітно. Можна спостерігати рух броунівської частинки внаслідок ударів молекул. Рух частинки хаотичний, але значно повільніший, ніж рух молекул. А тепер розділимо поле на 4 сектори. Кожна стінка має отвір, що сполучає сусідні сектори. Спочатку усі молекули розташовані в одному секторі. Спостерігаємо. Поступово молекули заповнюють усі сектори практично рівномірно. Марно чекати, щоб молекули знов самовільно зібралися в одному секторі. Система перебуває у рівноважному стані, якого досягла за певний час. Час релаксації. Дякую за увагу. До побачення!